Горенько, цього ще бракувало. Що це ти нап'яв на себе, чоловіче? Чи не здумав часом людей насмішити, що вбрався, наче городнє опудало? Чи хочеш, щоб на тебе всі пальцем тицяли?
Тільки дурні та дурелі, жінко, будуть тицяти на мене пальцями.
Вже й так тицяють. З твого поводження вже давно всі сміються.
Хто ж оті всі, дозвольте запитати?
Всі ті, що мають здоровий глузд і розумніші за тебе. А мені просто сором дивитися на все, що ти виробляєш. Власної господи не впізнати. Можна подумати, що в нас щодня якесь свято. Тільки те й робиться, що зранку й до смерку на скрипках терликають та пісень горлають. Бідні сусіди ніколи не мають спокою.